Друзі, всім привіт! Цієї неділі Джеремі Кларксон святкує невеличкий ювілей. Вже тридцять років він є незмінним автором колонки в газеті «Таймс». Тому нових автомобільних оглядів наразі немає. Є лише підбірка всіх найкращих публікацій Джеззи, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Вони, звісно, цікаві, але не дуже актуальні. Тому я вирішив для вас перекласти і озвучити більш свіжий, але все ж архівний огляд на Dacia Duster. Поїхали! У світі існує багато речей, які б я не хотів купувати в секонд-хенді. Труси, ноутбук, матрац, зубну щітку, ватні палички, якими люди витягують сірку з вух. Список можна продовжувати і продовжувати. А як щодо автомобіля? Звісно, ви можете подумати, що якщо змусити команду албанців закупитись миючими засобами зі свіжим запахом сосни, то всі сліди попереднього власника і його огидних звичок можна видалити, але боюся, що це не так. Кілька років тому я провів тест у стилі сі ес ай в салонах різних добре доглянутих вживаних автомобілів, і висновки людей з ультрафіолетовими лампами, тампонами та захисними костюмами були похмурими. Всі автомобілі були покриті тонким шаром слизу, а на задньому сидінні двох з них була велика кількість сперми. В одному з них були значні сліди фекалій у просторі для ніг водія, а в іншому достатньо засохлої крові, щоб припустити, що тут комусь відрубали голову. Після того тесту мені було зле кілька днів. Це те, про що ви повинні пам'ятати, коли купуєте вживаний автомобіль. Він може виглядати, відчуватися і пахнути як новий, але за блиском він таким не є, тому що всі, навіть принц Філіп і Джоанна Лампі, колупаються в носі. І кожен скачує те, що знайшов маленьку кульку, і кожен кидає цю кульку в щілину з боку сидіння, до якої не дотягнеться навіть найделікатніша насадка Dyson. Тож використовувати ваш новий вживаний автомобіль як інструмент для поїздки на роботу – це те ж саме, що використовувати вживаний туалетний папір для витирання дупи. Огидно. Все це підводить мене до дверей останнього нового автомобіля, на якому я їздив – Dacia Duster другого покоління. Давайте одразу перейдемо до суті цього автомобіля. Це середньорозмірний позашляховик легкого класу з великим багажником і простором в салоні для п'яти дорослих людей. І при цьому він коштує менше десяти тисяч фунтів стерлінгів. Це приблизно на третину дешевше, ніж будь-який з його конкурентів.
Але навіть десять тисяч я не вважаю вигідною ціною. В тому сенсі, що Happy Meal від Макдональдс то є вигідна ціна. Або ця газета, якщо вже на те пішло. Цінність тих продуктів за свої кошти набагато більша. А тут ми маємо маленьку машину з трирічною гарантією, з чистим безкозявковим салоном і запахом новизни, яка коштує менше десятки. Ви можете подумати, що все це було зроблено з перероблених коробок з-під компакт-дисків у в'єтнамському потогонному цеху дітьми-рабами. Не зовсім так. Насправді Duster виробляється тими небагатьма людьми, які все ще живуть у Румунії, використовуючи інструменти та деталі, які більше не потрібні власнику Dacia компанії Renault. Таким чином, новий Duster – це по суті старий Clio, і в цьому немає нічого поганого. Старий Clio був досить непоганою річчю і безпечною, як на той час. Через деякий час я навчився вмикати другу, доводити її до червоної лінії, поки кров не починала бити з вух, а потім переходити на третю, де відновлювалась нормальна робота. Четверта теж була нормальною, але звідти був сенс вмикати одразу шосту, і це означало, що п'ята була безглуздою. Ніхто й ніколи не буде їздити на Дастері плавно, або тихо, або з почуттям власної гідності. Та й автомобіль цей має характер вуличного ліхтаря або пральної машини. Дозвольте мені сказати так, ніхто не збирається давати своєму Дастеру миле ім'я. Я хотів би закінчити, сказавши, що якщо ви сильно зосередитесь, автомобіль буде мчати досить приємно, але це не так. Розгін від нуля до шістдесяти двох миль на годину займає дванадцять і дев'ять секунд, що в людському вимірі прирівнюється до цілого року. А максимальна швидкість сто п'ять миль на годину, що, як зазначають літні шанувальники Дача з аденоїдами, більш ніж достатньо. Я не можу з цим посперечатися. Вона коштує, як інші автомобілі коштували в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Тож, гадаю, я не повинен розчаровуватись, що вона має максимальну швидкість, як і ті ж самі автомобілі тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року випуску. Цілий тиждень я говорив людям про це. Вони сідали в салон, все ще негативно відгукуючись про жахливе золоте лакофарбове покриття, а потім починали тикати ножем в різні кнопки та важелі, сміючись над жахливістю всього цього. І тоді я затикав їм рота, кажучи: так, але це п'ятимісний позашляховик з трирічною гарантією, повним приводом, і він коштує менш ніж десять тисяч фунтів. На жаль, коли я сів писати цю статтю, я надів окуляри і виявив, що базова модель з приводом на передні колеса й дійсно коштує десять тисяч фунтів. Але повнопривідна версія Comfort, яку я використовував, коштує п'ятнадцять тисяч сто дев'яносто п'ять фунтів стерлінгів.
І на додачу до цього ви маєте заплатити чотириста дев'яносто п'ять фунтів за огидну золоту фарбу і, уявіть собі, дев'яносто фунтів за західноєвропейську карту в супутниковій навігаційній системі. Серйозно? Тобто, якщо ви не дасте Dacia дев'яносто фунтів, Duster зможе їздити лише по Латвії. Та я відволікся, і ми повинні повертатися до того факту, що цей болісно повільний, важкий в управлінні і не особливо привабливий старий Рено в костюмі Ілії Настасе насправді коштує близько шістнадцяти тисяч фунтів стерлінгів. І от це просто смішно. За ці гроші можна купити автомобілі Nissan, Seat, Suzuki та Kia, і всі вони безпечніші та кращі в усіх відношеннях. Звісно, ви можете зупинитися на передньоприводному Дастері початкового рівня з одномісним заднім сидінням, східноєвропейською супутниковою навігацією та п'ятиступінчатою коробкою передач. І ви можете хвалитися друзям, що у вас новенький автомобіль за дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять фунтів стерлінгів. Але вибачте, я краще куплю вживаний Range Rover Evoque, бі ем ве ікс три або Audi к'ю п'ять і проведу наступну пару років, їздячи на роботу і з роботи на чиїхось брудних слідах від фекалій і з ногами, що гніздяться в саду з козявок. Рейтинг Джеремі – дві зірочки із п'яти.